Ну от я нарешті дійшов до смітника. Я вам скажу, я засікав з останньої нашої зустрічі, ну як я вже з вами попрощався.
Домахався. І як тепер її дістати?
Що дістать хочеш, чувак? Я 10 хвилин, 10 хвилин сюди піляв. Це ще враховуючи те, що на мене по дорозі собаки напали.
Та ну блін. І що тепер робити?
Що ти хочеш робити?
Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану. Допоможеш мені, а?
А чому сам туди не лізеш?
Що сам?
Фонить там сильно, щоб без снаряги лазить. А весь мій екіп у техніка. Виручай, братан.
Ну давай, витягну.
Гаразд. Я його витягну.
Дякую, сталкере.
Будь ласка. Ще поки рано, дякую. О, ух ти.
Це ти чіткий.
Ага, зашибись.
Тільки сюди.
Чоткий. Прям такий чоткий, що аж не можу. Все бігом захавать. І ще й пиво випить треба. Я взяв твою зброю, і в мене вже все, перевес по всім фронтам. Да, я нап'юсь пива щас. Все, хорош. Сука. Ще заставляєш одну пляшку пить.
Братан, благодарка тобі. В зоні без ствола нікуди, сам знаєш.
Да, в мене їх багато. На, забирай.
Тримай.
Все равно він там в усмерть
Та більше не губи.
Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість.
поламаний.
Не солодко тобі тут буде.
Надіюсь, ти мене потом не киданеш ніде. Я думаю, ти мой друг тепер. Я буду старатися вообще по мере проходження рятувати людей, от всяких бандитів, помагать буду старатися. А там як воно вийде, квіточки. А там як воно вийде, я вже не знаю. Блін, прикольно. Ноги є в главного персонажа. 2025 рік на вулиці. Що це? Я візьму цей КПК, ти не проти?
Так, новий гість. З кордону чи з малої? Щось мені здається, що ти від баті до нас.
Рапатан. Да, я вгадав, але...
Не здається. Звідти й прийшов.
Не підвело око. Ну, вітаю. Тримай чарочку за знайомство.
Дякую. Може не надо отак цей
Цікаво, є що-небудь?
розказувати, откуда я, хто я, хто мене прислав і так далі.
Підзаробити хочу.
Добрим людям завжди щось цікаве знайдеться. Вибирай.
Прогнати зальотних, захист клієнтської бази, артефакт для пахана. А який артефакт?
Один вельми відомий пахан, і не питай хто, все одно не скажу. Попросив мене роздобути цікавий артефакт. Може, він його замість прес-пап'є використовувати буде. Не знаю, знати не хочу і тобі не раджу. Що скажеш?
Давай.
Я займусь цим.
Кажи, який артефакт.
Домовилися. І не забудь випити на доріжку. Привіт.
Я хочу торгувати. Ага, з тобою не можна так торгувати, я понял.
Заходь, випивай.
О, я бачу
Я вмовляти не буду. Якщо засцяв, іншого знайду на твоє місце.
скриньку тут. О, у нас цей тут.
Так а куди нам валити цю?
Як то, зберігається все. Добре.
На ростку новий пахан дві.
Ну, як то, не зберігається, а переноситься.
Можна й до султана, на болота.
Все як треба.
А якщо зовсім тошно стане, то від наймів у найми. <laughs>
Так, треба скинути оці патрони. Оці патрони. Оці патрони. Оці патрони. А як? Якщо отак покласти все, ага. Я візьму тільки... Скільки гранат? Так, подождіть. Сортувати здобич. 66 гранат у мене! Ні, водичку я заберу. А от горілочку я викладу. Бінти половину можна викласти. Тоже я викладу. Так. І оце викладу. Це що в нас? 9,39 викласти. 7,62 викласти, викласти. Так. Здорово.
Ну, здоров був, сталкере. З чим до мене? Якщо купити продати.
Роботи.
Є для мене робота.
Бачиш оту швабру в кутку?
Давай роботу.
Вперед! Не можу я сталкерам товар довіряти. Або вкрадете, або подохнете.
Якщо хочеш, щоб я працював з тобою, стеж за базаром.
Твоя правда. Я погарячкував.
От більше не залупайся.
У мене кур'єр нещодавно пропав з вантажем, то я дещо на нервах.
Що його? Пошукать?
Я міг би пошукати твій вантаж.
Гонзо – це мій кур'єр. Востаннє виходив на зв'язок біля місця доставки. У Кодлівців там хата. Я покажу на твоїй мапі. Запитай, чи не бачили ви на чогось підозрілого. Я реально не хочу виправдовуватися перед шахом, їхнім ватажком. Людина без клепки в голові.
Добре. А дай но я... Можна ще раз з тобою поговорити?
Ви
Торгувати. Що у тебе є? Мародер. Не яструб. Так, оце теж... Ні, оце я не буду продавати. Мені треба патрони. Так, ПНВ бачу. 24 штуки ПНВ, прикалуєшся? Ні. Даже не думай, не буду я його купляти. Пістолетик зато є, кора. Так. А оці патрончики я виложу. Де там? Воно. Так. Я хочу... Оце в нас дає термозахист і вага. А що є, що зменшує радіацію? Нема нічого. Так, це сюди мені треба поставити. Це я сюди скину. Мені треба тепер знайти типа, який мені платить деякі речі. Будь здоров.
Чого кривишся? Знову відхопив?
Було діло. Нічого, відлежуся.
Медик.
Ну, варте воно того. Хабар забрали, піто навставили.
Припекло ж Нестора загубитись так невчасно. Хоч би кого за себе лишив.
Подожди. О, тут якесь завдання.
Ну, братику, за нас і за того, хто нас виручить.
Гріша борець.
Крапель! О! А ось і виручальник знайшовся. Слухай, розмова є.
Щас місії понабираюся.
Яка розмова в суху, ти чого? Давай посидимо, як люди. Наливаю.
Я щось...
Та, мабуть, відмовлюсь. Я роботу шукаю.
Я, мабуть, уверений, що вони мене щас напоють.
А що ти твердий?
Ну, слухай.
Є у нас друг, Панас. Такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти.
Тільки ми забули, який саме.
Мені треба мотнутися по декілька схронів.
Помовч, мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його трьох схронів покласти. Виручиш.
Добре, виручу. Бо я бачу, ви взагалі не в стані вже рухатись.
Гаразд, сходжу. Але горілку винагороду не пропонувати.
О.
Ображаєш, як Панас підлікується і до нас повернеться, ми тобі одразу все сплатимо в найкращому вигляді.
А це вже мені не нравиться.
І те є, зі схронів чур не шкурити.
Якщо там буде якийсь артефакт, я по-любому
Аго, ти ж горілку не забудь.
Бери зі столу.
його заберу. Так, мені треба. А, воно. О, технік. От ти то мені й треба.
Давай, вивалюй вже. В тебе на обличчі написано, що ти по ділу прийшов, а не за життя потрендіти.
Нестор, сканер. Щось пригадуєш? Єдина правильна відповідь тут чесна.
Отакої. Спочатку ті жлоби, а тепер ще ти. Ну ти хоч перо під ребро мені з порогу не всадив. Мабуть, зможемо домовитися. То що мені буде за чесність?
Ладно, давай вирішу твої проблеми.
У тебе проблеми, це очевидно. Я можу з ними допомогти. В обмін на деяку інформацію.
Одразу до діла, так? Без Нестора тут повна срака. Я в ці рамси влазити не збираюся. Гарний технік дорого коштує, а місцеві бугри – витратний матеріал.
Де знайти Нестора?
Ну, якщо думаєш, що я причетний, то взагалі мимо. Його місце проблемне, а ще й небезпечне для життя. І коли Нестор пропав, стало ясно, ті, хто прийшов по мене, знали, що ми працюємо разом.
Що з тобою сталося? Давай всі подробиці.
У мене тут неподалік майстерня. Єдині, хто про неї знав, це я з Нестором. А тепер ці урки, мабуть. Завалились вони без попередження, звичайно. Ну, боєць з мене такий собі, я більше по інструментах. Тож довелося вигадувати. Я увімкнув сканер, той наплодив аномалій, а я під шумок встиг утекти.
Ти явно багато знаєш про сканери, як для простого техніка. Звідки?
А чом би й ні? Я давно вже стерчу в зоні. Колупався в купі різних пристроїв для Дегтярьова на Янові. Та й кілька лабораторій проєкта X зі сталкерами обніс. Сканери і розроблялися на основі технологій з проєкта X.
Помінявся Дегтярьов.
І коли ти вже їх кілька разів помацав, то куди тиснути точно розберешся.
Ти явно багато. Що таке проєкт X?
Мережа лабораторій.
Давай.
Хрінь його знає, для чого вони були потрібні, але я надибав там пару документів про те, що вони експериментували на людях.
Щось на мене нежить напав соплі.
Там і досі, між іншим, все кишить мутантами. Думаю, зможе скласти 2 плюс 2, сталкере. А я, мабуть, не буду. Я все ж інженер, а не математик.
Угу. Давай.
Підозрюєш когось в нападі?
Я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти – запасайся набоями. От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що в кишенях у тих бандитів буде щось цікаве.
Добре.
Сам я з терикону нині ні ногою. Та як тобі до вподоби ризикувати, координати видам.
Гаразд.
Я просто...
Загляну в твою майстерню.
Ігра почалась з того, що я хотів продати артефакт, який розвалив мені пів хати.
Усе, що там знайдеш, принось мені. Поколупаю. Сподіваюся,
Да, мені треба ремонт. Ремонт. Так. Хватає.
Буду діло забігай.
У мене бабла вообще нема. Надо бабла. 14 тисяч осталося. Ладно, пошли. Подождіть, що в нас тут вообще по цим? Журнали за компанію. Бандитський беспредел. Найти артефакт бифштекс. Шлях звільнення, повернутися до стара. Так. Журнал, виконані. От виконані я вообще даже б не цей. Щоб воно не відмічалось. Виконав, да й виконав. Десь тут бачив. Надо наверх вилізти. Давид Акопян. Так.
Хто тут замаячив? Заманали вже ці... Все, отдыхай.
Понял.
Далеко йти. О, тут бандитський безпреділ. От так, і сюди, і цей. А як мені перезарядити патрони, алло? Я сам не поняв, що я зробив, але ладно. Жерти хоче наш друг. Тут щось у нас є, буде хороше, ні? Ні, нема. Пішли тоді далі. Так, F5 зберегтися. Зберігатися треба часто. Даже, мабуть, я ручне збереження візьму. Ходімо. Ого! Скільки тут лягло тіпів. Як мені сюди тепер вилізти? Ага, на екскаватор. А на екскаватор як вилізти? А, воно. Ні, не робить. Тоді не понімаю. Що ви так заникали? А, вилізти.
Фух, вперше за день видихнув.
А, Саша відьмак. А ти закази на монстрів приймаєш? Мабуть, не приймає. Опа! Алло? Прийом. Прийом. Сява гнилий.
Скільки в нас вже? 20 хвилин, 18 хвилин просто без цього. А що воно? А. Все. Так, розрядити, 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 викинути, викинути. Брать. Ковбаску.
Що то тут мутно?
Прикрий! За шкірю! Заходи! Збоку заходи!
Заходь. Сейчас я вас тут быстренько всех положу. Ух. Так. Дальше. Вот так. Про невідомо. Я поняв, це в будинку десь ще остався тип, кого я не лутнув. Да. Пошли бігом на сюжетку. Ходив. Може, тут артефакт ще є якийсь? У нас майстерня цього буде. Молния! Их шот? Ух ты! <laughs> Нет. Нет. Не надо. Що в нас? Використати картку? Нема. Нема в мене картки.
Ні. О. Мабуть, треба залізти туди буде щас. Та твою наліво. Так. Тепер. Ага. Я понял. Ключ-карту бачу. Нашов ключ-карту. Я хочу вимкнути ту установку. Я понял. Вот и клац мені, походу, сейчас буде. Тихо. Не можна. Ну, давай. Переставай горіть. Тухни. Ну, давайте так попробуем сейчас вылезти. Мене поджарили, причому дуже-дуже больно. Це що у нас? Сюди сразу його. Карта пам'яті з купонами. 3000. Так. Це у нас тут забарикадовано. Я чувствую, сейчас мені В принципі, якщо просто на нього не дивитися, воно абсолютно ніякого урону не наносить. А от що там мене там таке мерехтить, оце я не розумію.
Що-то тут мутно.
Мутно?
От стволи нарию. І можна. Що там ля не то?
Вбити весь табір до оголошення тривоги. Досягнення. Добре. Пошли дальше.
Знайшов це на бандитах. Знайоме?
Ще пак! Це ключ-карта до моєї майстерні. Запасна. У Нестора була. От старий хрін, в яке ж лайно ти мене вляпав?
Думаєш, Нестору тих, хто навів на тебе цих людей?
Та зуб даю. І певен, що він їм вже соловейком співає. Не те, щоб я його засуджував. Трохи не до секретів, коли тобі виривають нігті плоскогубцями. І от, повір, на териконі плоскогубці є у багатьох, не лише в техніків.
Є ідеї, чиї то були люди?
Взагалі без дупля. У цій справі зі сканерами я лише рядовий виконавець, гвинтик. Хто був замовником, я не шарю. А от Нестор, той все записував. Наскільки мені відомо, він зберігав ці записи в особливій нитці. Може, перевіриш їх? Хто зна, що там.
Думаєш, Нестору тих, хто навів на тебе цих людей?
Та зуб даю. І певен, що він їм вже соловейком співав. Не те.
Гаразд, я перевірю.
Координати я тобі дав. Тримай в курсі.
Так. Цьому я планую закінчити дану серію. А я думав, що тут сходи наверх хотів вилізти. Ладно. Так, Гурон. Мені треба Гурон. Є із вас хтось по імені Гурон? І я чув, що ти приймаєш. Ти дрападан. Так.
Сюди не вийти. Тоді, ладно, поспать треба.
Порвуть нас тепер кодло з військторгу.
Да і все.
А якщо не вони, то господарі.
Ну от, така серія.
Що робити? Що робити?
Ходили в майстерню, побачив я нову аномалію, яка мене налякала до всрачки.
Кодло з військторгу.
Давайте.
Господарі.
Почуємося, побачимося дальше.
Що робити? Що робити?